Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 26 червня 2024 року. Це був матч чемпіонату Європи 2024, група Е, третій тур, вирішальний поєдинок. Україна - Бельгія. Ось такий, друзі, матч відбувався. Мирова нічия 0-0. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Сергій Ребров, головний тренер України, 5-3-2, стартова розстановка в України, Анатолій Трубін у воротах, Сваток, Коля Матвієнко, Ілля Забарний, трійка центральних захисників, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик, латералі, Георгій Судаков, Володимир Бражко, Коля Шапаренко, трійка півзахисників, Рома Яремчук, Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка України. У Бельгії головний тренер команди Домінік Тедеско, 4-2-3-1 стартова розстановка в збірної Бельгії. Кастелс у воротах, Вас, Вертонген пара центральних захисників, Тімоті Кастань та Ете по флангах, Юлі Тільман, Санана центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брейне центральний атакувальний півзахисник, Леандро Тросард, Джеремі Декю по флангах та Ромелу Лукаку у нападі. Це стартова розстановка збірної Бельгії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, нагадаю, що в цій групі є були ще такі команди, як Румунія та Словаччина, тобто Україна, Бельгія, Румунія та Словаччина. Ось така була група. Перед останнім третім туром в усіх команд було по 3 очки. Україна була на останній позиції, і Україні потрібно було тільки перемагати. Ну, якщо би там у паралельному матчі там Румунія-Словаччина, хтось би там виграв, там або Словаччина, або Румунія, тоді би, в принципі, Україна би нічим би влаштовувала. Тому що тоді би Україна би посіла би третю позицію, якщо би хтось би програв би, да? Ну, коли там Румунія та Словаччина та грали, да? Ось хтось там з них би програв би, якщо би, а Україна би зіграла, якщо би в нічю, то би українці би, відповідно, на один би пункт змогли би обійти би тоді суперника і посісти третю позицію. А так, у паралельному матчі команда розписала нічию, і Україні просто потрібно було тільки перемагати. Ну і бельгійцям також. Ну, бельгійці, в принципі, влаштовували нічия. Але справді поєдинок був доволі таки напружений. Бельгія непогано розпочала, пригадується момент Ромелу Лукаку на 7-й хвилині матчу, коли Кевін Де Брюйне геніальний розрізаючий пас видав. Але Ромелу Лукаку не реалізував свою нагоду, Анатолій Трубін дуже здорово і справді зареагував. В цілому Україна, на мою думку, була цікавіша. Ось, по суті, ось цей момент Бельгії був такий єдиний, такий справді, такий небезпечний момент. Україна дуже здорово грала, і я вважаю, що атаки України, вони були поцікавішими. І справді, пригадується гарматний удар Роми Яремчука на 20-й хвилині матчу в руки Кастелсу. М'яч прилетів.
Але непоганий шанс був і в Артема Довбіка, до речі, на 21-й хвилині матчу, коли Україна втікає в непогану атаку. І справді, в доволі непогану атаку, там вдається перехопити м'яч, контратака, Рома Яремчук набирає хід, віддає передачу на Артема Довбіка, б'є Артем Довбік, але по воротах Артем Довбік не влучає. Бельгія більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала, але знов-таки Україна, на мою думку, була цікавіше. Атака в Україні була дуже небезпечною, пригадується 27-й матч, коли Україна розриває одним пасом лінію Бельгії. Там дуже здорово, і справді, Україні вдалося прям відрізати там майже півкоманди Бельгії, там просто якийсь геніальний пас від Садка, якщо не помиляюсь. Далі Судаков дуже здорово, якщо не помиляюсь, віддає розрізаючу передачу. Довбік проти Фаса, Довбік, замах Довбіка. Довбік намагається пробити по воротах, але притримав м'яч Артем Довбик, скинув під удар Георгію Судакову, Георгій Судаков пробив повз ворота. Але, в принципі, непоганий був момент у Артема Довбіка. Артем вирішив скидку зробити на Георгія Судакова, але дуже непогана була атака в Україні, і справді. Ще пригадується 34-та хвилина матчу, хороше пішло закидання. Тимчик, якщо не помиляюсь, ні, не Тимчик, Віталій Миколенко робить скидку, удар по воротах, блокується цей удар. Жора Судаков непогано пробивав. А найкращий момент, на мою думку, Україна створює на 42-й хвилині матчу. Україна проводить хорошу контратаку, все дуже здорово. В один дотик Віталій, перепрошую, не Віталій Миколенко, Коля Матвієнко. Хороша передача на Шапаренко, Коля Шапаренко в один дотик віддає передачу. Рома Яремчук, вихід 1 на 1, Рома, простріл Роми! І не вдається Артему Довбіку, буквально трішечки, трішечки Артем не встиг. І справді, який же шанс був збірної України. Так, Рома Яремчук міг і сам, в принципі, пробувати по воротах. Але, знаєте, і Кастелс так кут скоротив. В принципі, да, опозиція була хороша в Рома Яремчука, але там Кастелс перекривав, в принципі, кут обстрілу, і, в принципі, висока була ймовірність того, що Кастелс би цей удар би Рома Яремчука би відбив. В принципі, Рома все правильно робив, віддавав передачу на порожні ворота, ось трішки українцям не пощастило. Перший тайм завершується, нічия 0-0. У Бельгії було більше позиційних атак, але знов-таки Україна була цікавішою, справді. У другому таймі в України від Тарас Степаненко, Руслан Вановський, Андрій Ярмоленко, Олександр Зінченко, Владислав Ванат. Янік Карраско, Мангалія, Бакайоко, Апенда, відповідно, вийдуть у Бельгії. У паралельному матчі вже була нічия 1-1 між Румунією та Словаччиною. Це означало те, що Україні потрібно було тільки забивати, тільки забивати та перемагати.
Ну а Бельгія також трішки нервувати розпочала, тому що Бельгія би програла би, тоді би Бельгія би посіла би взагалі то четверту позицію. То насправді ціна цього матчу, як і для бельгійців, так і для українців була дуже високою. Ось якщо був паралельний матч, там, або там Румунія би Словаччину обіграла, або навпаки би Словаччина обіграла би Румунію, то в принципі нічия би задовільнила би усі би команди, і Україну, і Бельгію тоді би, да? Ось тоді, тому що тоді в тому випадку би і українці, би і бельгійці далі пройшли. А так в паралельному матчі була нічия, і українці мали бути більш активними. Ось, і Україна, в принципі, непогано другий тайм розпочинає. Взагалі, я вважаю, що другий тайм Україна і справді дуже сильно і справді додала. Ще більше. Да, у Бельгії були непогані атаки, непогані були гострі такі простріли. І в цілому глобально футбол то був доволі таки рівний матч був. Але все одно таке відчуття, що ось атаки України, вони були острішими, ніж атаки збірної Бельгії. Ось, справді є в мене таке відчуття. Да, пригадується контратака на 67-й хвилині матчу. Бельгійці, коли Янік Феррейра Караско тягне м'яч, Караско, Караско! І намагається Янік Феррейра Караско обіграти Тимчика, але українці відбилися. Да, Бельгія більше володіла м'ячем, але Україна при цьому дуже здорово захищалася. Моментів у Бельгії не було, ось був удар на 73-й хвилині матчу, ось там непогана була атака у Бельгії, коли Опенда знаходить вільного Караско, Караско на Лукаку, відбирає Ромелу Лукаку, скидка, Караско, удар! І рятує Анатолій Трубін Україну. Там потім Жеремі Дакю йде в обіграш, Даку, Дакю, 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 удар! Блокується цей удар захисниками України. Ще небезпечний момент. Караско, атака триває, Караско, передача на Де Брюйне, Де Брюйне, подача! Відбивається Україна. Ось це і справді була небезпечна атака у збірної Бельгії. Українці відбилися. Ось справді, але потім же, коли Україна відбивається, помиляється захисник Бельгії, контратака в Україні, в 2 в 2 контратака, Артем Довбик і Рома Яремчук набирає хід, контратака в 2 в 2, неймовірна контратака, Довбик обіграє Фаса, і Фас ставить корпус Довбику. І момент Україна не реалізувала, хоча там і справді хороша була контратака, там в 2 в 2 була контратака. Артем Довбик хотів таке відчуття віддати на Рому Яремчуку передачу, де вже хотів віддати на Рому передачу, але все-таки Артем Довбик прийняв таке рішення, що все-таки буде обігрувати Фаса і буде сам завершувати епізод. Але Україна свою нагоду не реалізувала. Хоча і справді, знаєте, друзі, ось в Україні були справді дуже багато таких перспективних атак, які навіть до удару по воротах просто-напросто не доходили. В принципі, моменти були, по суті, гольові, можна було моменти створити. Ну, контратака в 2-2, але ось трішки Україні не пощастило, трішки буквально не пощастило і справді з завершальним пасом, але браво, Україна, браво! Команда Сергія Реброва дуже хороший футбол показала. Ну і українці прям, ось прям Скажімо так, останні хвилин так 15 Україна, на мою думку, ну і справді Бельгії було прям важко. Прям Україна справді розпочала тиснути на ворота суперника. Пригадується вкидання з аута на 74-й хвилині матчу. Вкидання з аута. Рома Яремчук виграє боротьбу. Ні, це не Рома, це Артем Довбик. Довбик удар! І рятує Фас збірну Бельгії. В останню мить захисник бельгійців цей удар блокує, але Україна продовжує атаку другою фазою. Подача до штрафного майданчика в Кастелсу. Да, Україна і справді була дуже близькою до гола. І справді. А Довбик та корпус поставити просто ідеально. Виграв боротьбу Артем Довбик. Виграє боротьбу Артем в чисту, удар по воротах. Але Фас цей удар заблокував би. Якщо б не Фас, Бог там його знає би і справді, що було. Але це був супер шанс для України. Але не вдається Україні його реалізувати. 79-та хвилина матчу, ще одна непогана атака в Україні. Довбик, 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 іде, іде Довбик по правому флангу. Удар! І м'яч влучає в сітку зовнішнього боку. І ще один хороший момент створює Україна. Кутовий, кутовий, якщо не помиляюся, вдається зробити. Там був рикошет такий від бельгійського футболіста. Кутовий зробила Україна. Олександр Руслан Малиновський, з правого флангу Руслан Малиновський подає кутовий, силова подача Руслана, м'яч закручується у ворота, і Кастелс в останню мить переводить м'яч на ще один кутовий. Руслан Малиновський. Така, знаєте, така силова подача пішла, і м'яч у ворота закручувався, і м'яч був взагалі-то на самісінькій лінії. Взагалі-то м'яч був прямо на самісінькій, самісінькій та лінії. Да, трішки, ось трішки і справді не пощастило Україні. Ось так ось Руслан Малиновський міг прямим ударом з кутового і справді забити. Така силова закручена подача, важка для вратаря. І майже Україна забила, ось майже! Сантиметри, де міліметри, на мою думку, вирішили долю цього епізода. У Бельгії був хороший шанс Ромелу Лукаку на 86-й хвилині матчу, коли Ромелу прострілює, Україна відбивається. Там пішли в Бельгії хороші контратаки, тому що Україна стала вже розкриватися. У Бельгії пішли усі атаки, удари Пінди, пригадується на 87-й хвилині матчу. Ну, Україна вже пішла ва-банк. Україна пішла ва-банк, тому що втрачати вже було просто нічого. Тому що на кону стоїть, ну все. І нічия 0-0, або програти 0-1 вже, в принципі, сенсу немає. Тому що паралельно матчі було нічия, і в будь-якому випадку Україні потрібно було забивати. 88-й матчу Довбик робить скидку. Малиновський, Руслан Малиновський з метрів 23, набігає Руслан, гарматний постріл, удар! І блокується він футболістами Бельгії. Ще один хороший шанс України.
Руслан Малиновський, ми прекрасно знаємо, який гарматний постріл Руслана Малиновського. Якщо би не захисник Бельгії, якщо він би його би не заблокував цей удар, я так думаю, що м'яч там в площину то летів та. І Бог там його знає, друзі. Відбити такий удар, знаючи гарматні удари Руслана Малиновського, Руслан і справді міг забити. Але трішки Україні і тут не пощастило, і справді. 4 хвилини компенсовує суддя. Україна. Україна проводить свою атаку. Потрібно тільки перемагати Україні. Тільки перемагати потрібно Україні. Судаков. Судаков, Жора. Жора Судаков отримає м'яч. 91-го матчу. Жора тягне м'яч. Жора, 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 Жора. Удар! І в руки м'яч прилітає Кастелцу. Жора Судаков, молодчинка, протягує м'яч. Удар з ударної позиції, але Україні не вдається реалізувати цей шанс. Георгій Судаков сам для себе цей момент створив. Сам. Руслан Малиновський якраз передачу віддавав, Судаков дуже здорово, Жора, Молодчинка, але просто трішки не вдається реалізувати свою нагоду. Молодчинка Жора, просто молодчинка, сам же цей момент для себе ти створив, але ось реалізувати цей момент не вдається. І суддя дає фінальний свисток. Україна грає внічию з Бельгією, набирає 4 очки в групі, але не виходить в 1/8. Як же це було боляче, ось емоції Тараса Степаненка та української збірної. Справді боляче така нічия, справді боляче така нічия, справді. Зіграти з такою сильною командою Бельгії в нічию, це просто неймовірно. І взагалі Україна, я вважаю, що Україна ось якраз того матчу проти Бельгії видала свою найкращу гру, і справді, це була найкраща гра від України. Да, за гольовими нагодами 0-1, в Україні не було гольових шансів, але моменти, які були перспективні. На мою думку, да, у Бельгії була одна гольова нагода не реалізована, я так розумію, це момент Ромелу Лукаку ще на старті поєдинку, да? Але знов-таки атаки України все одно відчуття було те, що Україна все-таки ближче до забитого м'яча, ніж Бельгія. По ударах глобально 13-12. Україна перестріляла Бельгію, 4-4 з ударами в площину, 40-60 контроль м'яча, 3-7 за кутовими. Ну, нібито рівний такий матч, да, у Бельгії більше було володіння. А все одно Україна таки, ну я ж кажу, була поострішою. 374 передачі в Україні, 313 з них були точними, 83% точність передач. У Бельгії 564 передачі, 493 були з них точними, 87% точність передач у Бельгії.
2-0 по офсайдах, з 13 ударів України 4 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 4 удари заблоковано. Були у Бельгії 12 ударів по воротах, 4 удари в площину, 4 удари повз ворота, 4 удари заблоковані. 9-3 по успішних відборах, 50% успішності в Україні, 75% у Бельгії, 4-4 по сейвам, 29 по винесенню м'яча, 11-2 за перехопленнями. До речі, також дуже показова статистика, скільки Україна та перехоплень зробила, да? Ось. 9-8 за порушення правилами, 1-1 за жовтими картками. Що, друзі, підвести такий підсумок того матчу між Україною та Бельгією? Ну, я вважаю, що Україна все-таки, ну да, напевно, нічия. Все-таки по грі, напевно, да, нічия справедливіший рахунок і справді. Але мені здається, що все-таки Україна була та ближче до гола. І кутовий Руслана Малиновського, да, це не гольовий момент. Але м'яч це був та на лінії. Буквально міліметри відділили Україну від забитого м'яча. Момент Жори Судакова. Момент Роми Яремчука у першому таймі, коли Рома простріляв. Момент Артема Довбика, коли в 2 в 2 українці бігав в контратаку, да? То, в принципі, просто не вдається реалізувати Україні свою нагоду. Гарматний постріл Руслана Малиновського, який захисник Бельгії заблокував. Хоча там такий гарматний постріл, справді, летів би. Я не впевнений, що би Кастелс би цей би удар би відбив, би, і справді, да? Ось, там такий гарматний постріл, справді, був від Руслана Малиновського, і справді. Ну, Руслан то взагалі-то гарматний удар. Ось, бельгійці посіли в кінці кінців другу позицію, якщо не помиляюся, вийшли в 1/8, де програють, бельгійці французам програють. Україну справді шкода, програла Румунії, потім зробили камбек Словаччини, ось така прикра нічия, ну хоча Україна то здорово то зіграла і справді. Ну, це просто була дуже сильна гра від України. Україна повністю, ну не повністю, звичайно, що не повністю. Але я вважаю, що Україна Бельгію переграла в більшій степені. Я так вважаю. Провели ми, друзі, цей матч, який відбувався 26 червня 24 року. Україна - Бельгія, бойова нічия 0-0. Побажаємо Україні та Бельгії всього самого-самого найкращого. І, до речі, друзі, вам також бажаю того самого. Тільки всього самого найкращого. Будьте щасливі, найголовне. Усім до побачення, ви там бережіть себе, це найголовне. Бережіть себе, усім до нових зустрічей.